Доброго дня! Ласкаво прошу на канал Olga's Journal. Тут я розповідаю про книги, які я читаю, про щоденники, які веду, та про мови, які я вивчаю. Сьогодні я хочу поговорити про книги. Сьогодні відео буде не дуже довгим. Я хочу вам показати всього три книги і трошечки про них розказати. Всі ці книги я читала сербською мовою, але вони всі видані і українською також. Я буду говорити, в яких видавництвах вони видані, і показувати вам українську обкладинку також, е, поки говоритиму про ці книги. книги. Перше, це м, «Маус» Арта Шпігельмана. Українською він е, перекладений як «Повість «Сповідь уцілілого». Роман у двох частинах. Давайте кіт буде оце тримати. Арт Шпігельман, син польського іммігранта, е, американець польського походження, син польського іммігранта, який іммігрував після Другої світової війни, переживши концентраційний табір. І, власне, перша частина історії – це е, те, як дійшло до того, що він опинився в концентраційному таборі, що він там, е, як він там жив. В другій частині продовження, власне, тої історії із табора, і визволення його з табора, і переїзду в Америку, і трошечки зачіпає його життя уже в Америці. Як він знов зустрів свою дружину, як вони були е, щасливі, і то прожив він досить довго, до вісімдесят, мені здається, другого року. Тобто це така, в принципі, історія з геппі-ендом, але сама історія дуже ем, важка, важко її досить читати. Люди тут, щоправда, зображені у вигляді різних тварин. Так, євреї, наприклад, це миші, оскільки вони ж жили в Польщі, вони євреї, польські євреї, вони е, поляки зображені свинями. Для цього є певне пояснення. Я так зрозуміла, що е, автор вибрав так, саме таку е, тварину для зображення поляків, тому що його батько пережив неприємні моменти, його здали, власне, німцям, які зображені котами. Звичайно, якщо євреї миші, то е, мають бути і коти. І американці в кінці е, зображені е, собаками. Зображення це таке умовне, вони не, не зовсім е, тварини, у них тварини ще тільки, власне, голови, і все інше у них функціонує як людське тіло. Це комікс чорно-білий, графічний роман чорно-білий, і це додає е, додатково якоїсь напруги, тому що місцями він просто практично чорний. Деякі картинки, деякі ілюстрації містять собі дуже-дуже мало білого, і ти маєш продиратись крізь той, крізь ту чорноту, щоб взагалі зрозуміти, що відбувається. Я думаю, цей спосіб вибрано м, спеціально. До речі, цей роман це, е, отримав Пулітцерівську премію, і Арт Шпіґельман разом з ним українською мовою роман перекладений у видавництві «Видавництво». І там трошки інакша обкладинка, але е, суть та ж сама. Е, мені здається, що е, варто читати історії людей, які пережили концтабори. Важливо читати такі історії, тому що і багато таких історій, тому що тоді ми можемо скласти якусь певну картину. Це е, концентраційні табори, це просто, звичайно, жахіття без усіляких прикрас, без всі, без всяких, е, а може і ні. Це абсолютно точно е, ненормальна практика, абсолютно точно е, за межами якоїсь е, людськості. Е, І я думаю, що навіть ці історії, якщо вони і супер необ'єктивні, вони е, навіть реальність була навіть гіршою, ніж описана в цих е, історіях. Тим більше от в цьому конкретно романі мені здається, що автор навіть якось намагався м, за допомогою саме тварин, через те, що він вибрав саме тварин, е, як для зображення, власне, людей. Мені здається, що цим він, можливо, хотів якось підсолодити трошечки ем, цей досвід для читачів. І, звичайно, або пропрацювати його для себе, щоб він не сприймався таким жахливим, так, так жахливо, як він насправді був. Ну, це моє все здогадки. Коротше кажучи, почитайте е, роман його обов'язково, мені здається, треба мати всім на полицях, е, а особливо, якщо у вас є діти. І дітям його також показувати, якщо його навіть не читати, але просто показувати. Просто показувати, які жахіття здатна творити людина, творити людина. Треба показувати, на що, до чого може дійти, власне, людська жорстокість, взагалі люди до чого можуть дійти. Покажу вам трошки, е, на кінець залишу таку найсвітлішу, так би мовити, історію. Е, покажу вам Джорджа Оруелла у малюнках Ксав'є Коста, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, це графічна адаптація романа тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Джорджа Оруелла. Як <clears throat> Яким би це дивним, як би це дивно не звучало, вона має там стояти, тому що вона дуже важка. Українською мовою дві тисячі двадцять другого року перевидано в видавництві «Віват», так що можете е, подивитись. Там я спробую залишити лінк, якщо знайду. Власне, про що тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий розказувати, напевно, нікому не треба. Скажу тільки, що минулого року я прочитала не тільки графічну адаптацію десь у березні, а ще й перечитала знов просто роман уже англійською мовою, раніше я читала у перекладі. Не знаю, чому мені хотілося двічі минулого року зануритись в це. Трошки про, власне, графічну адаптацію. Графічна адаптація дуже вдала, мені здається, тому що там е, використаний основним кольором темний, чорний, майже не, не чорний-чорний, але такий майже зовсім чорний. І е, трошки білого, і якийсь іще додатковий колір. В, іноді це синій, іноді це жовтий, іноді це такий брудно-червоний, е, залежно від ситуації, яка, про яку розповідається, власне, оповідається в е, романі. Мені видалась ця, цей стиль малювання, цей стиль ілюстрації дуже вдалим, він різкий, чіткий і е, дуже загострений на якихось певних деталях. Тобто око чіпляється за моменти, і ти е, занурюєшся повністю у е, те, що відбувається в романі. Е, графічна адаптація досить скорочена. В самому романі двісті п'ятдесят сторінок, тут це вміщається набагато менше. І тут дуже мало, власне, тексту, є е, думки головного героя і трошки е, тексту, який супроводжує, тобто немає якихось масивів е, тексту, все розказано, більшість подій розказана за допомогою малюнку. І це мені видається дуже е, правильним рішенням для даної конкретної книги. Мені здається, що варто мати і цю книгу у себе також на полицях, по-перше, як витвір певного мистецтва, і, по-друге, як постійне нагадування про те, як легко насправді обманути людину, як легко завести її в якісь хибні спогади, як часто ми самі з собою таке робимо. І остання книга, яку я покажу, вона теж видана в українським перекладом у видавництві «Видавництво». І це «Щоденник Анни Франк», комікс-адаптація. Це наймиліша книга із оцих трьох, хоча вона теж, по суті, розповідає про страшні речі, але З огляду на те, що все-таки вона базується на щоденнику Анни Франк, який на момент початку щоденника було дванадцять-тринадцять, а закінчила вона його писати, коли їй було п'ятнадцять. Ну, не те, щоб закінчила добровільно, але перестала писати з об'єктивних причин, коли їй було п'ятнадцять. Це все-таки найлегше, що можна прочитати про війну і про е, Голокост. Це те, що можна сміливо дати дітям. Тим більше ця адаптація дуже красива, дуже е, приємні малюнки. Малюнки, які максимально схожі на реальних прототипів, але вони такі от ще додатково милі. Художник, який малював цю адаптацію, спирався на ре... не тільки на реальні фотографії, і... але й на характери персонажів. І це дуже видно, вони дуже е, яскраво показані. Тільки судячи з картинок, можна е, зрозуміти, яким є той чи інший персонаж. Ця адаптація зроблена на замовлення фундації Анни Франк, яку заснував е, один вцілілий член сім'ї Анни, це її батько. Він, йому вдалося пройти крізь табори і залишитись живим. Е, у Швейцарії він заснував цю фундацію, яка опікувалась, е, власне, щоденником Анни, і вона видає всі ці дозволи. Він е, в, після його смерті фундація займається всіми питаннями щодо розповсюдження і під, і розповсюдження історії Анни Франк і всього, що з ним пов'язано. Тобто це такий дуже е, милий і лайтовий варіант, я б сказала, для знайомства з тоталітаризмом і е, жахами Голокосту. Тобто, якщо у вас є діти, яким років, не знаю, десять, дванадцять, тринадцять, їм спокійно можна дати цю книгу і не боятись за їхню психіку, тому що, власне, як і сама Анна, яка прожила декілька років закри- закрита в тих, в тих декількох кімнатах на, на фабриці, вона, власне, і в своєму щоденнику не описувала якихось дуже великих жахіть, тому що вона просто про них не знала, вони здогадувались про неї, вони знали про існування концентраційних таборів, але не знали достеменно, що там відбувається, тому вони отримували якісь е, шматки інформації від своїх друзів, але або слухали бі бі сі, інші радіостанції заборонені на той час і в Голландії, і всюди, де була, де розширився той Третій рейх.
І її бачення все-таки бачення дитини, бачення е, людини, яка бачить, яка розуміє, що перед нею, власне, ще все життя, у неї плани, вона хоче стати письменником, вона, е, не знаю, будує якісь свої е, можливі любовні історії в голові. Тобто це така жива дуже книга, яка е, все ще сповнена надії, е, на відміну від е, того ж таки Мауса, який уже пройшов цей шлях і зрозумів, що він був просто жахливий. Анна, у Анни не було можливості проаналізувати все, що з ними відбувалося, досить ретельно, тому вона просто фіксує і зі своєї дитячої якоїсь точки зору описує якісь ситуації, робить якісь висновки, але все це не можна ще назвати таким серйозним, серйозною переробкою інформації. Тобто вона її сприймає і тут же розповідає своїй уявній подрузі. Що мені сподобалось в цьому графічній, в цій графічній адаптації, це те, що тут є прям цілі сторінки, як із щоденника. Тобто якісь моменти, які важко або дуже довго показувати картинками, вони все-таки вставляють у вигляді цілих сторінок із щоденника. Тобто це не такий прям комікс комікса, це більш розширена версія. І практично вся книга, майже без скорочень, якісь не, не надто важливі деталі не увійшли в цю книгу, але все, що пов'язано із війною, із переживаннями, із цими відчу... почуттями і відчуттями, які були у мешканців е, того прихистку, тут збереглись. Тобто це також дуже важлива книга, дуже важлива е, історія, яку варто прочитати. Чесно кажучи, мені в графічній адаптації сподобалось більше, ніж е, власне реальна історія, яку я теж е, читала. Тому що, ну, щоденник – це все-таки е, сире, нередаговане, практично е, нередагований витвір. Це щоденник талановитої, безперечно, але все-таки дитини. Тож е, тут, можливо, ця історія більш якось о- о- осмислена, я б сказала. Ось це, власне, все. Чи я сказала, що воно видано у видавництві видавництво українською мовою? Якщо не казала, то кажу зараз. І всі лінки на ці книжки я залишу під відео. Нагадаю, що я читала сербською мовою всі три. Ось це, власне, і все, що я хотіла вам розказати сьогодні. Три книги, які, безумовно, важко читати, особливо з огляду на сьогоднішні події, але їх, власне, завжди важко читати. Важко усвідомлювати, що люди е, Людина як вид настільки жорстока і настільки піддається впливам е, і ззовні, і зсередини, і дуже важко в кінці залишитись просто людиною, яка вміє співпереживати, співчувати і просто бути людиною в усіх проявах, бути людиною в усіх сферах свого життя. Отаке от вийшло сьогодні відео. Бувайте, не забувайте підтримувати зе ес у. Лінки на фонди, які я підтримую, в описі під цим відео.